I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything.
Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Skoda Octavia в кузові А сім. Сьогодні на моєму каналі це є дві тисячі сімнадцятий рік, як ви бачите, це є F L, Facelift. Автівка має двигун два і нуль, сто десять кіловат на автоматичній коробці передач, сто сімдесят п'ять тисяч кілометрів пробігу. Версія Style. По лакофарбовому покриттю показуємо сто тридцять сім, сто чотирнадцять, сто п'ятнадцять, сто сімнадцять мікрон, сто двадцять один, сто дев'ятнадцять, так, сто тридцять, сто тридцять два, є такий нюанс, сто вісімнадцять, сто двадцять два, сто вісімнадцять. Отут є підфарбування часткове, сама косметика, сто шістдесят один, сто двадцять два, сто двадцять чотири, сто двадцять три. Отже, перелакована ось ця задня дверка і частково заднє крило, без шпаклі, тобто сто шістдесят мікрон. По комплектації, значить, в нас L E D-оптика, сама топова, також є противотуманні фари, омивачі, звична річ, класні титанові диски, оригінальні, шістнадцятого розміру, з хорошою зимовою резиною. Також, друзі, є датчик світла, датчик дощу, комплект резини, літо. Оскільки це версія Style, є хром, звична річ, що Задня топова оптика, оскільки це два і нуль, і пасувало би. Та кришка багажника звичайна, не електрична. Є додаткові коврики, також коврик в багажник. Запасного колеса немає, є компресор. По салону є неонова підсвіточка, підсвітка для ніг. Ось так виглядає салон даного автомобіля. Так, чотири стеклопідйомники, електродзеркала, автоскладування. Ось як виглядає сидіння в даному автомобілі. Мультикермо, є також круїз-контроль, сто сімдесят п'ять тисяч кілометрів пробігу. Е, так, датчик світла, датчик дощу я сказав, навігаційна система. Так, два ключика. Зараз заведемо. Так, є фільтр тонкої очистки, двозонний клімат. Е, ну і звична річ, підігрів сидінь. Ось як все відбувається. Так, система старт-стоп, автоматична коробка передач, дзеркало з автозатемненням. По автомобілю, в принципі, дуже хороший технічний стан. Так, зараз покажу по документах. Так, фокусуємо. Це є дві тисячі сімнадцятий рік. Ось він код. Машинка пригнана з Данії. Перший місяць навіть вісімнадцятого року. Тобто в техпаспорті буде стояти перший місяць вісімнадцятого року. Але рік випуску вісімнадцятий. два і нуль, все як належиться, сто десять кіловат. Так, двигун працює ідеально. Як не як сто сімдесят п'ять тисяч пробігу. Показую по лаку, фарбу покритті вже показав, так. Покажу, як виглядає автівка. Ось, друзі, дуже стильно. Хороша оптика. Два комплекти резини, ціна шістнадцять шістсот долара. Я вважаю, що за такий автомобіль з цим пробігом З цим двигуном це дуже і дуже топово і доречно. Якщо вас, друзі, цікавлять ВАГ група, особливо Шкоди Октавії, ви шукаєте, в принципі, є вибір. Є також ще одна така сама двохлітрова, тільки чорного кольору, і теж два комплекти резини, ціна шістнадцять тисяч триста. З вами, друзі, Степан, Автотрейд Cars точка ю а. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.
And when I feel like this, I'm immortal. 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 I'm so gone, no, I'm never turning back. I won't stop, I'ma fight until there's nothing left. It's so on, you're gonna be hurting bad, 'cause I've been to hell and back. You don't wanna make me mad. I stay strong, you will never see me crack. And if you get in my way, you gonna feel the wrath. Gotta say it to my face while he's looking back. Mirror breaks after math, when I hate, I attack.